Хочеться легкості, як у дитинстві. Цока годинник ритмічно на кухні, вій на по складах. Мружиться сонце на небі сіріло приплющенім, тулиться лютий щокою до вікон зі страхом в очах, вервиця днів перетерлась в долонях чорнющих. Ціла країна розбиті, надщерблені, втомлені долі. В піжмурки грається жорстко, і з нами доросле життя. Хочеться легкості, як у дитинстві, веснянок і волі, бігу нестримного, танцю повільного, щастя і серцебиття.